Отже, ось такий, ось так виглядає, дуже яскраво, все різноманітне, все кольорове, як новорічна ялинка. Зрозуміло, що це не військовий сухий пайок. Тому відкриваємо. А, ось так. Тут є така відкривачечка з двох сторін. Відкриваємо. Висипаємо. І бачимо тут безліч усього. І зрозуміло, в принципі, так, що це, ну, не такий, ну, це військовим точно ми не називемо. Це ось так собі з сім'єю виїхати кудись в тур, на якийсь кемпінг, на якомусь будиночку на колесах, про те, що ми мріємо. Я мрію в першу чергу звільнитися і подорожувати ось такими прекрасними сухими пайочками.